Привіт, мене звати Яна, я психологиня, гештальт-терапевт. І сьогоднішнє відео я вирішила знімати в себе в кабінеті, щоб якось змінити обстановку, тому що хочеться трошки більше світла і яскравості. Я не знаю, що з цього вийде, але спробувати варто. І сьогоднішнє відео, нагадаю, буде тема про те, як діти, яким давали надмірно багато, отримували все – гроші, час, подарунки, я не знаю, все, що вони хотіли, але тільки не фрустрацію. Що таке фрустрація? Це психічний стан, який виникає внаслідок того, коли ви відчуваєте розчарування, невдачу або у вас щось не виходить. І ніби цей стан важливо вміти проживати. А діти, які виховуються в таких сім'ях, цього не вміють. Такі діти часто відчувають депресивні настрої, апатію, небажання щось робити і взагалі відсутність сили щось робити. І тут мені дуже сподобалася така думка автора, що оце саме відчуття відсутності сили може інколи вказувати на почуття страху, яке просто люди не усвідомлюють. Ніби от це <laughs> відео я знімаю вже третій раз, і мені вчора було важко за нього взятися. І важко не тому, що мені не подобається знімати, мені подобається. Важко не тому, що мені не цікаво читати, мені дуже цікаво, ця книга мега цікава для мене, і в мене є велике бажання нею поділитися. Але попереднє відео набрало менше переглядів, і ніби в мене закралися сумніви, що щось в тому відео я зняла не так. Хоча насправді це випадок. І коли я це говорю, я розумію, що у мене побоювання, що це відео також набере дуже мало переглядів. Але якщо ми не попробуємо, не будемо знати, тому я сижу перед вами з мікрофоном в руках і знімаю його. Тобто, що я хочу сказати, що це не буквально фізична втома, я не маю сили це зробити, а це, можливо, страх, можливо, сором, можливо, небажання переживати розчарування або невдачі. Тому, якщо вам знайомий цей стан, прислухайтеся до себе, що саме він для вас означає. Для того, щоб реалізувати свій потенціал, потрібно мати щось важливе. Це щось можуть не отримати діти у сім'ях, де їх надмірно люблять. І зараз ми розберемося, що ж це таке, що ніби підтримує розвитку потенціалу. І якщо його немає, то ясна річ, що розвиватися, чогось досягати буде складно. Перше – це визнання і підтримка вашої особистої проявленості. Тобто, як би ви не проявлялися, чи це соромно, чи це, на думку ваших батьків, да, чи це ніяково, важливе сама спроба цього проявлення. І якщо її не підтримати, то звички проявлятися і не соромитися за себе у вас не сформується. Друге, чого немає, це повага до справжніх почуттів, які вони є в моменті. Якщо я сержуся, значить я плачу, я кричу, я вимагаю отримати те, що я хочу, або зупинити те, що мені не подобається. І якщо вас починають відволікати, вам починають дарувати іграшки або просити розказати віршика, у вас немає цієї можливості. Наступне – це проявляти допитливість і мати свободу власної думки. Також у таких сім'ях відсутнє заохочення і підтримка сильних сторін і прийняття слабких сторін. Як правило, коли, наприклад, дитина не вміє рахувати, або там не знає математику, або не вміє читати, починають наймати репетиторів, щоб покращувати її вміння і ніби всю свою увагу приділяють тому, що у дитини не виходить. І дуже рідко, коли в таких сім'ях вибирають підтримувати те, що виходить, і розвивати. Тому що насправді це така здібність і така вміння дитини, яка в неї вже є, і її варто розвивати. Також відсутня в таких сім'ях підтримка творчих здібностей. Чому це важливо, творчі здібності? Тому що творчі здібності допомагають адаптуватися в різних ситуаціях, допомагають приймати нестандартні рішення і мати більше варіантів цих рішень. І коли людина не вміє творчо мислити, то досить в неї може бути складна адаптація, і вона завжди буде жити в межах якихось рамок. У таких сім'ях у дітей не буде відчуття, що вони також приносять якийсь вклад в сім'ю, тому що буде вважатися, що тільки батьки приносять цей вклад, і буде відсутність відчуття, що вони керують своїм життям. І останнє – це вони не можуть принести свої справжні почуття, такі як втрата, сум, горювання, злість, інколи навіть радість у свою сім'ю для проживання. Батьки настільки можуть не сприймати емоційні потреби дитини, що Навіть не буде підніматися тема, навіть в дитини не буде можливість про це поговорити. А ще автор цікаво описує, які ж такі свої потреби власні батьки задовільняють, коли дають своїм дітям надмірно багато. А ми вже розуміємо, що коли ти даєш надміру, це ніби не потреба дитини, це твоя особиста потреба. Перше, це щоб підняти свою самооцінку. Тобто, якщо людина не впевнена в своєму майбутньому, не впевнена в тому, що вона робить, вона робить все для того, щоб почути, яка вона класна мама або який він класний тато. Коли дитина буде розповідати, ділитися, що їй купили, або навіть батьки будуть хвалитися, то вони в цей момент будуть відчувати себе дуже класними. Друге, це така потреба, щоб компенсувати через дітей того, що в них не було у їхньому житті. Тобто, якщо в них не було грошей, одягу, смаколиків або подорожей, то вони це все будуть давати своїм дітям і навіть забудуть спитатися, чи потрібне це все їхнім дітям, чи ні. Можливо, їхні діти мріяли кататися на лижах, а їх повезуть на море. Таким батькам не цікаво, що цікаво їхнім дітям. Третє – це щоб звільнитися від почуття провини і дискомфорту. Такі батьки часто помічають у своїх дітях свої ж слабкості, які вони важко приймають. І наявність цих слабкостей вони, в наявності в цих слабкостей в дітей вони приписують собі, ніби якщо би в них не було тої слабкості, то їхня дитина також би її не мала. І їм легше побачити цю слабкість у себе, ніж дозволити, щоб хтось побачив її в дітей, або самі діти її відчули. Тому вони роблять все для того, щоб діти не попадали в ситуації, де в них щось не виходить, щоб діти не боялися, щоб діти не злилися, тому що, на думку батьків, це слабкість. І часто такі батьки відчувають провину і відчувають себе так, ніби це не їхні діти зробили якусь помилку, а вони самі. Щоб заповнити внутрішню пустоту, часто задарюють подарунками в тому шлюбі, де один із батьків відчуває себе дуже сильно одиноко. Коли немає емоційної близькості між батьками, і тоді своїми подарунками такий батько або мати хоче прив'язати до себе дитину, щоб дитина вже точно не покинула її, була залежною від неї, і їй не загрожувало їй не загрожувала самотність, якої вона так боїться. І дитина її точно не покине. Хоча насправді, якщо дитина самостійна, якщо вона чогось досягає, то це не означає, що вона покине свою тата або маму. Це ні в якому випадку так не буде. Але інколи батьки так вважають. І тому їм зручно прив'язувати своїх дітей до себе і робити їх залежними, там, я не знаю, поки вони не помруть, чи батьки, чи діти. Наступний пункт – це щоб компенсувати відсутність одного з батьків. Наприклад, якщо у одного з батьків, не знаю, страждає алкоголізмом, або невиліковна хвороба, або він мучить дитину, чи живе далеко, чи не хоче з нею спілкуватися, чи байдуже на дитину. І коли присутній батько або мати дивляться, що їхня дитина росте з незадоволеними емоційними потребами і тому має емоційні проблеми, вона якось хоче подарунками це компенсувати. Але, на жаль, емоційний біль ніяк не можна згладити якимось фізичними речами, подорожами або, не знаю, грошима. Воно можна відволікти, але біль не зникає, він болить. Другий варіант ще, коли вони хочуть компенсувати власну відсутність, коли вони дуже сильно занурені в роботу, або їхні інтереси і хобі сильніші, ніж інтерес до сім'ї і до дитини. Тоді таку дитину задарюють подарунками і багато чого їй дозволяють. Але ми вже розуміємо, що межі повинні бути для дитини, і коли вони відсутні, це є небезпека. Часто батьки це роблять із почуття провини, і взагалі почуття провини – це такий мотиваційний механізм до різного роду дій, що дуже варто про нього більше дізнатися в своєму житті. Тому що багато того, що ми робимо, але не хочемо робити, ми робимо з почуття провини. Так, і остання така причина – це щоб змінити поведінку дитини. Наприклад, щоб дитина не заводила скандали, щоб вона не дратувалася, щоб вона не розчаровувалася, не сумувала, батьки починають задарювати її подарунками. Це такий собі давати хабаря власній дитині, і завдяки чому дитина вчиться маніпулювати. Те, що батьки дають надмірно багато, виходячи із власних потреб, дуже важливо усвідомлювати, хоча це не вельми приємно усвідомлювати. Чому це важливо?
Тому що результатом такого виховання може бути вже в подорослішої дитини це пасивне очікування, що її потреби будуть задовільняти і проблеми вирішувати. Але це станеться ціною її власних потреб. І в таких стосунках дуже багато подвійності, а подвійність заважає чути себе. Сьогодні 3 грудня, і я думала про те, щоб знімати якісь влогмаси психологічні, але, на жаль, так нічого цікавого і не придумала, але якесь трошки розважити вас бажання у мене є. І тому я хочу запропонувати вам в кінці відео два запитання, які я задам для того, щоб ви краще усвідомлювали себе і з собою ближче знайомилися. А також у мене є така баночка з побажаннями, і, можливо, я витягну побажання для вас, для себе, тому що мені так хочеться. Післязавтра Миколая, і в мене таке якесь велике бажання свята. Сподіваюся, я придумаю щось цікаве, як я зможу реалізувати свій задум. Подивимося, вийде в мене це чи не вийде, і як я з цим справлюся. Перше побажання це буде для мене, тому що мені чомусь сьогодні було досить важко знімати відео. Нехай в житті завжди буде багато цікавих подорожей та приємних знайомств. Я сподіваюся, що дякуючи цьому каналу вони в мене з'являться, і подорожі, і знайомства. Так, і друге побажання це буде для вас. Я бажаю вам, щоб завжди вистачало часу на улюблені справи. Ну, це круте побажання. От. І таке питання до вас. Що ви собі говорите, коли помиляєтеся? І чиїм голосом ці слова звучать? І друге запитання, а що би ви хотіли почути від себе, коли ви помиляєтеся? Тобто не те, що ви собі говорите, а те, що би ви гіпотетично хотіли почути від себе, від інших, що дозволило би вам прожити оцю помилку трошки легше. Я дякую, що ви були зі мною до кінця. Якщо вам сподобалося моє відео, то ставте вподобайки. Якщо у вас є якісь зауваження, якісь пропозиції або бажання, пишіть в коментарях. І якщо ви хочете бачити мої наступні відео, то підписуйтеся і залишайтеся зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!